Знаходжуся на об'єкті, на горищі, чистимо димохід від каміна. Дивіться, тут як така основа димоходу, яка з лежака переходить в комин, то оце все повністю забите. Таке дуже рідко буває. Як воно горіло, я не знаю. Вже його вибрав, ще вибираю, аж потім буде чистка. Просто повністю отак спресовано. Чотири відра такого сміття, плюс відкидав ще отакі цеглини. Все було таким забите. Дивіться, як же воно класно падало, коли я чистив. Дуже багато було в самій димовій трубі. Отут. Велика ймовірність, що користувалися порошком для видалення сажі.
Коротше, ще багато там є. Таке буває рідко, тому вирішив показати. Звертайтесь, почистим, провірим, дам рекомендації.
Так, все, я вже все почистив, їду додому. І що я хочу сказати? Ви можете думати, що у вас погана тяга або щось там погано горить через те, що погана погода. Так може бути. Але дивлять, ну так, зважаючи на сьогоднішній мій об'єкт, сьогоднішній випадок, то хочу сказати, що вісім відер всякого непотребу з системи опалення. І це плюс до того, що то камін, уявляєте, камін, не грубка. Там, ну, грубка якби вже не функціонує, але камін по верхньому, по верхньому горизонтальному каналу і з'єднується з лежаком камін. Вісім відер, уявляєте? А хтось, може, і ви зараз думаєте, ну там погода погана, то воно щось може там погано в мене функціонує. Може, почистити пора? Так що звертайтеся, будемо вам чистити ваше пічне опалення.